Шановні друзі, ми з вами продовжуємо розбирати велике інтерв'ю Дональда Трампа, яке він дав виданню авторитетному Bloomberg Businessweek. Сьогодні у нас п'ята серія. Ми поговоримо про Трампа і великий технологічний бізнес, і про криптовалюти. Шанси Дональда Трампа вже не так однозначно виглядають, як вони виглядали, коли його опонентом був Джо Байден. Але зараз, коли демократи номінували Камалу Гарріс, вони сперечаються вже практично на рівних, і Камала навіть випереджає Трампа за опитуваннями. До речі, я описував її економічну програму, і ми присвятимо серію також її платформі, тому що вона є фаворитом сьогодні передвиборчих перегонів. Але позиції Трампа теж дуже важливі, тому що, ну, по-перше, в політиці ніколи не говори ніколи. По-друге, ми з вами, аналізуючи підходи ключових кандидатів до економічної політики, до енергетики, до фінансового сектору, ми бачимо все одно ту палітру, з якої складатиметься економічна політика найбільшої країни світу, найпотужнішої країни світу, найвпливовішої країни світу. І економічна політика С Ш А буде формувати не тільки майбутнє світу, але і виживання, і роль, і місце, і значною е, мірою успіх України в цьому майбутньому світі. Тож давайте почнемо з великих технологій, кажуть в Businessweek, і питають Трампа. Ваша перша адміністрація розпочала одні з перших справ проти таких компаній, як Facebook і Google. Адміністрація Байдена, можливо, була ще більш агресивною. Ви знаєте, що голову Федеральної торгової комісії не люблять. Те саме з антимонопольним комітетом Міністерства юстиції в Кремнієвій долині, до них дуже відноситься так, м'яко кажучи. Та? Чи будете ви продовжувати розширювати цей підхід і переслідувати великі технологічні компанії? Чи вважаєте ви, що ці компанії занадто потужні? Питають Трампа. Він каже, я вважаю, що вони мають величезний негативний вплив, особливо на молодь. Вважаю, що вони стали занадто великими, занадто потужними. Вони контролюють наші вибори. Ви бачили, що сталося з виборами, коли вони контролювали їх? Ми не можемо цього допустити. Я їх дуже поважаю, знаєте, якщо ви подивитесь, TikTok дуже потужний, каже Трамп. Його перепитують. Якось у літаку ви казали, що TikTok має бути заборонений. Що спонукало вас змінити свою думку тепер? І він каже, ну, я не казав, що його треба заборонити. Я лише казав, що дам можливість зробити вибір. Ви, хлопці, дайте мені знати, яку опцію ви оберете. Теж він казав Конгресу, пам'ятаєте? І тут включається фактчекінг Businessweek, які цитують Трампа. Він сказав, що стосується TikTok, ми забороняємо їх в Сполучених Штатах. Це його цитата з дві тисячі двадцятого року. На запитання, коли це станеться, він відповів: скоро, негайно. Я маю на увазі, по суті, негайно. Він додав, я підпишу документ завтра.
Ми з вами знаємо, що реальність виявилася іншою, і сьогодні вже позиція Трампа кардинально пом'якшена. Та його перепитують, так що, змусити продати? Він відповідає, а вони ніяк не могли зібратись з думками, і я сказав, я зроблю це в будь-якому випадку. Але зараз, коли я думаю про це, я за TikTok, тому що потрібна конкуренція. Якщо у вас немає TikTok, у вас є Facebook, Instagram, а це, знаєте, той самий Цукерберг, який постійно приходив до мене до Білого дому і був таким милим зі мною. Але потім він забрав моїх підписників, жаліється Трамп. Знаєте, він приходив, казав, що у вас найбільше підписників, ви номер один, вітаю вас, так і було, я був номер один, каже Трамп. І коли я думаю, там, якщо взяти разом з Інстаграмом, коли ви все підсумуєте, раптом я з номер один перетворився на нікого. І я, власне, робив старомодні прес-релізи. Ну, вони, правда, були гучними, каже Трамп, та? Це були справжні серйозні прес-релізи. А потім я створив Truth Social. Це соціальна мережа «Правда», яку створив <laughs> Трамп, і вона для нього стала таким рупором. Да? І Трамп каже, ви знаєте, я більше нічим не користуюсь. Нагадаю вам, що Дональда Трампа забанили в Фейсбуці. Після повстання в Капітолії шостого січня двадцять першого року Фейсбук призупинив аккаунт Трампа через його пости, які були розцінені як підбурювання до насильства. Початкове призупинення було безстроковим, але згодом воно було переглянуте на дворічну заборону. В січні двадцять третього року компанія Meta оголосила, що Трампу буде дозволено повернутися до Facebook та Instagram з новими запобіжниками для того, щоб не повторилися його правопорушення. Якщо Трамп знову порушить правила платформи, його контент буде видалено, і він може зіткнутися з призупиненням доступу до платформ від одного місяця до двох років, залежно від тяжкості порушення. От така історія. Неважливо, що ти президент країни, але якщо ти порушуєш закон, якщо ти порушуєш політику навіть самої платформи, то тебе видаляють. От в кого така велика влада. Гаразд, кажуть Трампу у Businessweek. Тож ви змінили свою думку про TikTok, але, здається, я перервав вашу відповідь щодо того, чи будете ви продовжувати жорстку антимонопольну політику, спрямовану на великі технологічні компанії. Трамп відповідає, це дуже складна ситуація. В певний момент ви хочете мати силу, бо не хочете, щоб її мали інші країни. Я вболіваю за цю країну, каже Трамп. Я насамперед Америка. Я весь в цій країні, тому я не хочу нашкодити цим компаніям. Але я також не хочу, щоб вони знищували нашу молодь. Коли ви бачите, що вони це роблять, включаючи навіть самогубство. Ви знаєте, як так багато поганих речей трапляється з цим, але тут будуть великі компанії, каже Трамп. Я хочу, щоб наші компанії були великими і сильними. І якщо ви будете переслідувати їх надто жорстко, то можете їх просто знищити, каже Трамп. Я не хочу їх знищити, я хочу, щоб вони процвітали. Але я не хочу, щоб вони впливали на вибори.
Я не хочу, щоб вони знищували дітей і так далі, і так далі, і так далі. Є певна межа, я хочу, щоб наші компанії процвітали. Тобто він, по суті, прямо каже, що він не буде переслідувати великі компанії, якщо вони не будуть заважати його політичній діяльності. Да? Тобто дуже прозоро натякає. Але я думаю, що дуже прозоро і позиції деяких великих технологічних компаній, того ж Марка Цукерберга, тому зрозуміло, що у Камали Гарріс буде потужна підтримка і, можливо, не тільки фінансова. Так от Трамп продовжує. Мій дядько навчався в ем ай ті. Я люблю технології. Знаєте, мій дядько був, здається, найдовше працюючим професором взагалі в історії ем ай ті. Ви знали про це? Журналіст Businessweek каже, я не знав. Трамп продовжує. Я думаю, що це був десь приблизно сорок один рік. Власне, Масачусетський технологічний університет подарував мені книгу про мого дядька, доктора Джона Трампа. Так, він був досить хорошим студентом, і мій батько часто скаржився, кажучи, що маю віддати твого, твого дядька до школи. Мій батько був трохи старший, він казав, він продовжує вчитися і отримує ще один ступень, ще один ступень, але він був справді розумним, як найкращий учень. І коли він закінчив Масачусетський технологічний інститут з багатьма ступенями, йому сказали, чому б тобі не залишитись, не стати професором? І він був, здається, там сорок один рік. Джон Трамп, як вказує фактчекінг Businessweek, був професором електротехніки в Масачусетському технологічному інституті, але не сорок один рік, як каже Трамп, а п'ятдесят два роки. Але, до речі, в ем ай ті було десять професорів, які працювали навіть довше. Значить, і тепер Трампа питають наступне питання. А криптовалюта? Я хочу запитати вас про криптовалюту. Крипто. Я пам'ятаю, ви казали, що це шахрайство, це катастрофа, яка ось ось станеться. І, до речі, ви не помилились, були і катастрофи, і шахрайства. Я мав рацію, хизується Трамп. Але нещодавно ви стали на бік криптоспільноти. Ви сказали, що це має бути зроблено в С Ш А. Тож скажіть мені, чому ви змінили свою думку? І Трамп каже, тому що, ну тут насправді схожа ситуація, тому що якщо ми цього не зробимо, Китай підхопить, і він буде мати лідерство. Або хтось інший, але швидше за все Китай. Китай дуже зацікавлений в цьому. Окрім того, це крипта нікуди не дінеться, це дивовижно. Я познайомився з багатьма людьми, наприклад, навіть на зустрічі в Сан-Франциско, це був благодійний захід Трампа шостого червня. Він каже, я поїхав в Сан-Франциско, познайомився з багатьма людьми, для яких це насправді стає індустрією. Тепер, якщо я відкину це, це підхопить інша країна, швидше за все Китай. Вони досить просунуті в цій сфері, тому треба дивитись на це з точки зору того, що я хочу знов-таки, щоб це було добре для країни. Якщо ми цього не зробимо, хтось інший. З іншого боку, я вже займався такими речами, як ен еф ті. І знаєте, я помітив, що вісімдесят відсотків грошей було сплачено в криптовалюті. Це було неймовірно. Отже, ен еф ті І він там розповідає, як він продавав сорок п'ять тисяч ен еф ті-шок. Значить, він каже, я робив це тричі, збираюсь зробити ще одну, тому що люди хочуть, щоб я зробив ще одну. Це неймовірний прекрасний дух, але я помітив, що оплати йдуть в криптовалюті, і це відкрило мені очі, каже Трамп. Отже, у нас є хороший фундамент. Це дитина, але зараз це немовля. Я не хочу нести відповідальність за це, щоб дозволити іншій країні захопити цю сферу. Тому я думаю, що у нас все буде добре. Крім того, я познайомився з людьми в цій індустрії, це першокласні фахівці. Якщо ви запитаєте Джеймі Даймона, то Джеймі Даймон був дуже негативно налаштований, а тепер раптом він, ну, серйозно змінив свою позицію. А я нагадаю вам, що Джеймі Даймон – це видатний американський банкір і бізнесмен. Його персональне багатство перевищує півтора мільярди доларів. Він очолює джей пі Morgan Chase, банк провідний з дві тисячі шостого року. Під його керівництвом цей банк виріс, ставши провідним банком С Ш А за розміром активів в управлінні, ринковою капіталізацією, тобто вартістю акцій, які торгуються на біржі. Даймон неодноразово входив до списку ста найвпливовіших людей світу за версією журналу Time. Тобто Трамп чітко каже, що він переглянув своє негативне ставлення до криптовалюти, і тепер він підтримує криптоспільноту, він підтримує криптовалюти, він підтримує фінансову дерегуляцію. Насправді, тепер він залучений в індустрію і на рівні особистісному, персональному, бо він продавав ці ен еф ті, він вже розуміє, що це таке. До речі, портфель криптовалют Трампа на піку досягав тридцять три мільйони доларів. От, потім, коли там коливання було певне падіння, десь, по-моєму, там вісімнадцять мільйонів доларів, якщо я не помиляюсь, зараз. Якщо говорити про те, з чого складається його криптопортфель, то там значною мірою ефір, ефіріум, і ті ейч, та, тобто, ну і його мемкоін, який називається Трох. Так от, щодо мотивації політичної Трампу, то він ставиться до криптовалют, в принципі, в ключі свого ставлення взагалі до фінансової децентралізації і дерегуляції. Да? Тобто він позиціонує себе як crypto-friendly кандидат і підкреслює взагалі потенціал цифрових активів і в тому числі не тільки в фінансовому вимірі, а в просуванні індивідуальних свобод і зменшення залежності від централізованих фінансових інституцій. Нещодавно Трамп виступив на біткоін-конференції, в результаті чого ціна на біткоін на біржі підскочила після оцих crypto-friendly таких заяв Дональда Трампа. Друзі, ми продовжимо. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і підтримайте мене на Patreon. Дякую вам.